Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу «Media Inform», програма «Ми з Михайлом Кацином». Я з великим задоволенням вітаю мого сьогоднішнього гостя. Це Микола Спірідонов, засновник ділового шахового клубу в місті Києві. Доброго дня, Микола.
Доброго дня, Михайло, доброго дня, глядачі.
Ну що ж, Микола, я вітаю тебе та всю шахову спільноту, яку ти створив за останні декілька місяців. Це безумовно важливий проект, який не міг відбутися від, без твоєї активної залученості у цьому проекту. Нещодавно у неділю ви відсвяткували ювілейну зустріч шахового клубу, і це дуже достатньо важливо в умовах, коли відбувається російська агресія. Безумовно, такі інтелектуальні зустрічі, вони допомагають а, ну, фактично а, на хвилину а, забути, так, що ми живемо у стані війни, так, і провести час разом. Так. А як відбувся цей а, важливий захід?
Дякую, все відбулося чудово. Дійсно, клуб відбувся, пройшла вже двадцята зустріч. Клуб має і чудове приміщення, яке надає інвестиційна компанія АФА, і інформаційних партнерів на чолі от, з твоїм телеканалом Media Inform, але також знімали і на інтервізорі, і американський журналіст брав інтерв'ю, тобто ми маємо певних вже і медіапартнерів, і маємо людей, які постійно і активно долучаються. І от коли я анонсував двадцяту зустріч, то мій консультант з маркетингу задавав мені строге запитання, чим ювілейна зустріч буде, буде відрізнятися від рядової звичайної зустрічі. І оце строге запитання мене спонукало дійсно провести зустріч значно більш урочисто. Наприклад, був ем, приблизно десяти або п'ятнадцяти хвилин виступ ілюзіоніста Богдана Панченка, який показував певні фокуси з картами. Потім були сувеніри, присвячені до Хеллоуіну. Я скептично відношуся до цього свята, чи як його можна назвати, але багатьом людям його цікаво, цікаво цей день, то в стилі Хеллоуіну теж були сувеніри. І, звичайно, був святковий торт, тобто, в принципі, ми дійсно ця зустріч була святковою і е, черговий раз було зрозуміло, що цей проект людям цікавий. Кількість була дуже значною, скажімо так, що ледь-ледь приміщення вміщало, хоча я і далеко не всіх бажаючих запрошую, я намагаюся, щоб були у нас присутніми економісти, фінансисти, айтішники, представники політичних кіл, адвокати, дуже багато в нас юристів, тобто ми далеко не всіх бажаючих запрошуємо, але все одно дуже багато було учасників, тому все, все пройшло чудово. Дякую, зокрема, і тобі за інформаційну підтримку.
Ну, дійсно, активність твого шахового клубу, вона вражає в умовах російської агресії. Зрозуміло, що настрій у людей достатньо такий тяжкий, тому що, ну, те, що роблять російські окупанти, знищуючи українську інфраструктуру, вбиваючи громадян України, ну, безумовно, воно достатньо так сприймається дуже-дуже емоційно для кожного громадянина України. І а, от, ну, чесно кажучи, я, коли ти засновував цей клуб, навіть не міг усвідомити, що, незважаючи на російську агресію, люди знайдуть собі сили все ж таки періодично відволікатись на таку, ну, важливу гру, як шахи, інтелектуальну гру, як шахи. Як тобі вдалося залучити стільки, ну, яскравих людей до свого клубу?
Михайло, ну, до речі, навпаки, коли криза, тим більше війна, то історія показує, що ділове спілкування може тільки пожвавитися. Чому? Тому що якщо все добре, економіка зростає, у людини там є, як в класиці було, свічний заводик, або ще щось людини є, і в неї добре йде бізнес, немає ніяких проблем. А якраз втримати, наприклад, аграрну компанію під час війни для того, щоб, то треба активно спілкуватися з людьми, треба активно залучати інвесторів, іноді потрібні адвокати, іноді потрібні ще хтось. І якраз от ділове спілкування, от подібна складна ситуація, в якій опинилася Україна, пожвавлює. А стосовно того, що клуб буде успішним, у мене якраз сумнівів не було, тому що я знаю про те, що це загалом робоча модель, коли люди, цікаві люди впливові, спілкуються, граючи в шахи. Це вже було і в Києві на базі Unit City, Василя Хмельницького є, був, є, але зараз трошки менш активно функціонує такий клуб Chess Unit, у істоках якого в тому числі і я стояв. І я знаю, що подібна модель є і в Польщі, тобто клуби, які за допомогою шахів, якби шахи виступають інструментом, збираються цікаві люди і говорять про бізнес-проблеми. І дуже часто використовується модель і е, на базі гри в Го. Е, є така відома гра, е, дуже популярна в Японії і Китаї, теж є бізнес-клуби, пов'язані з Го. І у нас, до речі, на нашому діловому шаховому клубі у нас не тільки є шахи, у нас якраз є і досвідчені тренери з гри в Го, приходять до нас з київського клубу «Супутник». Також у нас японські шахи представлені на високому рівні, тренує, тренує особисто чемпіон України з цієї гри Борис Байденко. І якби бажаючи, ну переважно гості, як правило, не вміють грати в японські шахи, бо там і іерогліфи, і гра трошки інша, ніж звичайні шахи. Він на місці навчає, люди грають з нуля. І також і настільні ігри у нас представлені. Е, от е, є те, е, хоч хотів назвати конкретну назву, щось зараз вилетіло з голови, все-таки я більше е, на шахах е, зосереджене, але різні цікаві настільні ігри, і якби теж вони мають свою аудиторію. Що стосується шашок, теж до нас кілька разів приходила чемпіонка світу серед дівчат Валерія Єжова, і це унікальна дівчина, яка зібрала триста тисяч гривень на Збройні Сили України, граючи в шашки просто на вулиці. Вона сідала на вулиці з шашками, підходив там якийсь дядько, вона його обігрувала і запитувала, скільки він задонатить на Збройні Сили. І таким чином збиралися гроші. Тим часом я згадав назву гри, є така гра «Катан», тобто і там теж вона частково політична теж у нас була представлена, так що є певне різноманіття ігор, і людям, очевидно, це до вподоби, що вони можуть відволіктися від якраз негативу, від тих же військових дій. Хоча я маю підкреслити, що військових ми приймаємо із задоволенням. От нещодавно був скандал там на молодіжному бізнес-форумі, що там сказали, що е, молоді люди там бояться того, що люди у військовій формі, то у нас такого не відбувається. До нас приходять люди досить часто у військовій формі теж зіграти в шахи, і ніхто їх не боїться, їх вітають, їм аплодують. Тобто, звичайно, наш майданчик відкритий до військових, яких ми поважаємо, яких ми любимо, і шахи теж неабияк можуть допомогти в реабілітації військових, якщо вони, наприклад, після поранення, то гра в шахи може мати серйозний терапевтичний ефект.
Угу. А, Микола, от зараз, а, ну, дуже часто, коли а, говорять про бізнес, про а, естетику бізнесу, взагалі-то з'явилося стільки бага-, багатий такий лексикон різноманітних термінів, які описують бізнес. Так от, говорять, по-перше, про клієнтоорієнтованість, по-друге, говорять про цінність, так? Тобто цінність є базою для, ну, фактично просування якогось продукту, так? Тобто продукт, який ти просуваєш, він, безумовно, має цінність, тому що я був присутній на діловому шаховому клубі і, чесно кажучи, мої очікування були значно нижчі, ніж те задоволення інтелектуальне, яке я отримав, перебуваючи на твоєму клубі. Так? Все було дійсно дуже цікаво. А коли ти починав, так, здається, десь навесні а цього року, яку цінність а, ти закладував а, от в рамках діяльності цього клубу? Чому люди повинні були піти у твій клуб?
Ну, по-перше, дякую тобі за візит на клуб. Тебе, кого ти там, можливо, обіграв, чекають і хочуть реванш взяти. В общем, запитують, де Михайло, так що ми чекаємо на тебе. Стосовно того, що навесні, то тут ти трішки помилився. У нас перша очна зустріч відбулася у грудні двадцять другого року, якраз на Різдво. двадцять четвертого грудня, це, ну, практично різдвяний день, Різдво зараз основне з двадцять четвертого грудня по двадцять п'яте. І незважаючи от на святковий день, під ялинки прийшли люди, які і зараз ходять на клуб, там і архітектори відомі були присутні на чолі з моїм однофамільцем Миколою Спірідоновим, відомим київським архітектором і байкером. І був присутній старішина єврейського ділового клубу Ехад Мішелану. Тобто у нас навіть на, на Різдво відбулася зустріч, перша очна. А якщо взяти групу у Фейсбуці, яку, то я її створив мало не десять років тому, у дві тисячі чотирнадцятому році.
Е, у травні, здається, це ще вже треба перевіряти. Ну, тобто, але в мене не вистачало часу для того, щоб е, якби ці зустрічі проводити очні. І от якраз рік, як вдається проводити зустрічі очні, можливо, це треба було починати раніше. Які я закладав цінності? Е, ну, по-перше, для мене важливо найбільш, щоб людина була цікава. І щоб людина була успішною, щоб вона не просто приходила пограти в шахи, щоб вона пропонувала певні послуги. Наприклад, тут е, в мене є е, приятель-адвокат, напевно, я не буду називати його прізвище, якщо захочеш, з ним можна окремий ефір записати, е, то він дуже чітко, не, не просто в шахи грає, дуже чітко е, пропонує свої послуги адвокатські. Це заохочується, бо це не просто шаховий клуб, це діловий шаховий клуб. Адвокат може шукати клієнтів. Інвестиційна компанія теж може шукати, знаходити клієнтів, пояснюючи, що теж якби це вигідно тримати гроші саме у такий спосіб. Потім зубний лікар теж може знаходити клієнтів, може так ненав'язливо подивитися на суперника і теж побачити, що в нього, можливо, якісь там нюанси стоматологічні, і теж може знаходити клієнтів. І також я дуже прискіпливо ставлюся до того, щоб людина була приємною, цікавою, і якби от і в нас практично не виникало на шаховому клубі, на діловому шаховому клубі жодних якихось конфліктів. Якщо я приходив на якісь інші заходи, я бачив найрізноманітніші інциденти. Наприклад, на одному аграрному заході я якось був присутній при тому, що не поділили равликів. Якось виставили равликів як закуску, і щось якогось чоловіка цькували, що він прийшов невідомо звідки і з'їв половину равликів. У нас е, ніколи от таких от суперечок, хто звідки прийшов і хто що з'їв і хто що випив, не виникало. У нас виняткова дружня ділова атмосфера, яка направлена на нашу перемогу у війні і яка направлена на те, щоб Україна загалом процвітала.
Дякую, Микола. Ти, до речі, мені Дуже так дав добру маркетингову пораду, яку я, безумовно, буду намагатися продати різним стоматологічним компаніям. Якщо, наприклад, людина вона буде отримувати ем, те, що в англійській мові називається dental treatment, так, тобто ем, буде, буде обслуговуватись у дантиста, так, буде цікаво, якщо паралельно вона буде з дантистом грати в шах. Тобто це маркетинговий хід, я намагаю, тобто я сподіваюся, зможу продати таким крупним стоматологічним компаніям. Дякую тобі за безкоштовну пораду.
Ну, дивись, буває же всяке, виграла людина в шахи, отримала по зубам, і тут, тут вже й привід піти до стоматолога. Але насправді на нашому клубі такого не буває, щоб людина по зубам отримувала. Але от дуже часто, от якщо взяти, наприклад, адвоката, це ж досить інтимна штука довірити людині там свою якусь справу юридичну. І коли вже познайомилися, зіграли, наприклад, в шахи, то це якби, ну, це спонукає до того, щоб найняти адвоката, якого ти вже знаєш, ти з ним вже в шахи зіграв. Розумієш, що людина серйозного інтелектуального рівня. Якщо взяти тих же стоматологів, яких ми окремо зазначили, то теж це серйозна штука довірити людині колупатися у себе в роті, грубо кажучи. І після партії в шахи це, ну, більш логічно людині довіряти. І що стосується інших послуг, то теж, наприклад, прийти до людини на ефір, можливо, страшно комусь. Мені це не так страшно, бо я вже звик до цього. А якщо ти знову ж таки прийдеш грати в шахи, люди побачать, що Михайло, в принципі, наче небезпеки не містить. І, відповідно, зможуть і на ефір теж прийти і, можливо, розповісти щось цікаве. Тому це гра, яка зближує і яка допомагає от і в бізнесі, в діловому житті, в, в пропонуванні певних товарів і послуг.
Ну що ж, Микола, я тобі дуже, дуже дякую за це інтерв'ю. Нагадаю, знову був Микола Спірідонов, засновник ділового шахового клубу в місті Києві, який нещодавно відсвяткував річницю, фактично юбілей, <laughs> не річницю, юбілей, двадцяту зустріч з моменту заснування ділового шахового клубу. А підписуйтесь на сторінку Миколи в соцмережах і слідкуйте за діяльністю ділового шахового клубу. І до нових зустрічей. Дякую, Микола.
Дякую. Зовсім скоро будемо відмічати річницю і, звичайно, чекаємо і на тебе.